І сьогодні в'язальні казки для дорослих. І хто вперше дивиться цей ефір, спочатку я розповідаю щось про в'язаннячка або вишивку, а потім розповідаю або відповідаю на ваші питання стосовно езотерики, психології або енергопрактик. От, і сьогодні орієнтуйтесь, що ми будемо, я буду розповідати, буду в ефірі десь хвилин тридцять-сорок. Усім привіт, хто приєднується до мене в ефіру. І сьогодні спочатку розповідаю про в'язаннячка. Привіт, дорога, привіт, рада тобі, тебе вітати, рада. Отже, в'язаннячка. І стосовно в'язаннячка, зараз я гачкую. Це вже буде третя авоська. Гачкую авоську. Ось я лише її почала гачкувати. Вона буде дуже, ну, тут, ну, в принципі, колір плюс-мінус передається. Це стовідсоткова мерсеризована бавовна, алізе, от, градієнтна пряжа, дуже така прикольна, ніжна. Ну, тут клубочок такий більш блакитний передається, але воно, вона така градієнт, тут є і е, салатова, і світло-блакитна, і світло-бускова. Дуже прикольний градієнт, він зараз не передається, але передається колір вже готової роботи. Ось трошечки в мене початочок такий. Це буде авоська на подарунок. Я вже знаю, кому я хочу подарувати цю авоську. От, і у планах, планах до кінця тижня згачкувати. Тобто сьогодні понеділок, але я планую, що до кінця тижня згачкую дві авоськи. Ще я хочу таку темно-бордову згачкувати, однотонну, ця буде двокольорова. Дякую, дорога. Ця буде двокольорова, це перший колір, ось, а другий буде такий яскраво-блакитний. Такий яскраво-яскраво-блакитний у мене для прикладу і немає показати, а ниточка далека, бо ну, потім вже як буде готова авоська, тоді вам покажу. А поки що отако. От. І сьогодні вранці я думала, що, що сьогодні розповісти, на як, з, як, з якими темами вийти в ефір і які теми розповідати. І сьогодні у мене було, було, було таке цікаве осмислення однієї теми, і це осмислення було в рамках чату, в якому я приймаю участь. Це чат. Я вже казала, що я зараз якось так вийшло, що активний інструмент з'явився у мене, ну, саме на, на цей час активний, це дизайн людини. От, і я зараз спілкуюся в чаті з маніфесторами, тобто я вам колись сказала, що навіть розміщала інформацію в онлайн-ретрит «Цілісність» Макса Богдановича, і він же створив чат в рамках проєкту свого, створив чат для маніфесторів, і от там от маніфестори, і ми там досліджуємо різні теми. От, і сьогодні якраз в рамках цього чату у мене було дуже прикольне таке осмислення як маніфестора, але я відчуваю, що і інші дизайни, ну, і інші как би, свідомості, вони теж до цього відносяться. Це моє усвідомлення не лише як маніфестора. Як маніфестора це таке усилення того, що у мене відбувалося, а усвідомість, усвідомлення такого процесу, і взагалі такий процес, він може відбуватися у будь-кого. А процес цей стосується довіри, довіри Всесвіту, довіри іншим людям і в першу чергу довіри собі, а саме довіри тому, що піднімається в мене, от тим мої, той моєї інтуїції або внутрішньому голосу, який там, або внутрішньому відгуку там в тілі, або там всередині якимось іншими. От, наприклад, я відчуваю це в тілі, може хтось, хто візуал бачить всередині якісь картинки, хто аудіал бачить голоси, чує голоси всередині. Отже, це теж, опираючись на минулий ефір, я розповідала, що я пишу, що в мене є такий щоденник, де я пишу свої плани на день. От, і сьогодні я написала в планах там одну дію. І цю дію написала самою крайньою. Написала цю дію. І вранці я така прокинулася, і ну, у мене ціла куча на сьогодні була планів, задач, які треба було вирішити. А ця задача, вона була, ну, геть знизу. І я відчуваю, що я не хочу, ну, взагалі немає енергії будь-якої на будь-яку дію з тих по списку. І я якраз полізла подивитися, я бачу, що в тому чаті з'явилися нові, нові сповіщення. Я пішла дивитися ці сповіщення, там дівчина якась розповідала, я вже не пам'ятаю, що вона... А, вона про у маніфестора ложне, ложна емоція – це гнів.
А, от, лють. І як виявилося, я цю лють не випльоскую ззовні, я цю лють, цей гнів відчуваю до себе, він всередині у мене бурлить, а потім я взриваюсь. І от я відчула, ну, вона там щось про своє усвідомлення люті розповідала гніву, і я відчула, що як, прям як пазл у мене достроївся всередині, і я усвідомила, що оце моє внутрішній супротив, який з самого ранку був, він якраз це, ну, як дві частини в мене якби сперечалися, одна з іншою, якби противостояли друг другу. Одна частина, ота структурована, яка запланувала цю дію на сьогодні, а інша частина, оця емпатична, емпатійна, яка відчуває і яка відчуває, що для, саме для цієї дії сьогодні не час. Подавлені бажання, ні, ні, не подавлені бажання, а, а наоборот, там про довіру до себе, що от, там, от, оця моя частина, яка відчуває, яка емпатійна, яка відчуває простір і яка, а оця структурована, вона подавляє цю частину. І от, ну, как би, у мене ж є план, <laughs> і треба йти по плану робити дії. Ну, та частина, мабуть, така творча, а ця от структурована, що типу, я ж записала, що в мене така задача, і мені треба виконати цю задачу. А я потім відчула, я побачила ці дві частини і відчула, що ота, ну, от, частина, вона відчуває, що ця задача не для, не, ну, от, цю задачу не час виконувати сьогодні. Що буде час, і я відчую всередині, що от саме зараз час для цієї задачі. І коли оце я весь процес усвідомила, що треба мені саме, ну, може у вас є такі е, схожі ситуації, що мені треба е, довіряти, е, більш довіряти оцій своїй частині, отой, такої, ну, у неї зараз такий тонесенький голосок, бо я, ну, не всегда, не завжди її відчуваю, або не завжди даю їй змогу проявити себе. Ну, как би вона так тонесенько там щось мені каже, <laughs> якщо відчую, то, ну, как би, і зроблю, то тоді добре. А так вона, ну, как би, вона не повторює багато разів, вона так тоненько так проговорить, да, тонесенько, пару раз, і все, ну, как би, вона ж, ну, вона не давить. Оця е, частина, яка структурована, там, задачу прописала, план зробила, йди по плану, вона така більш, ну, більш така е, потужна, а та частина, вона така легесенька, і треба, от я для себе вирішила і там відчула, да, усвідомила, що мені треба от на такі тонесенькі, на такі відчуття орієнтуватися, що як саме оце відчуття, воно каже, що сьогодні не час для тієї задачі, буде час, і я скажу. От і я там, ну, дам, дам знати, коли час для цієї задачі. Коли я це усвідомила, я зрозуміла, що, ну, для себе прийняла рішення, я не буду сьогодні вирішувати цю задачу. І у мене оцей супротив всередині, він просто, ну, как бы, как волна отошла, как на море отошла, как на море отошла волна, і у мене пішла, ну, пішла енергія, і я виконала оті задачі, які стояли першими пунктами на цієї енергії. Так, тому я не планую, щоб не було боротьби внутрішньо. Ну, да, ну, розумієш, треба не то, щоб там от, сильно планувати або геть не планувати, треба відчувати себе. Бувають ситуації, коли там треба спланувати, да? А бувають ситуації, коли треба себе послухати і геть ну, відійти від плану. Бо оцю задачу, саму останню, я запланувала не, не, не з того, що типу, ну, вже час її робити, а з того, що, ну, із состояння страху, бо там термін вирішення цієї задачі, ну, там, він зменшується, да, час на вирішення задачі, цієї задачі зменшується, і я із страху, ну, і от я признаю, що я із страху записала цю задачу сьогодні. Тобто, ну, я внутрішньо ще не готова вирішувати цю задачу. Потім, от як я відчула, що зовнішнє пространство, воно не готове для вирішення цієї задачі. А мій, мій ум її запланував, що вже час. І оце усвідомлення сьогоднішнє, воно для мене, і воно мені показує, що щоб я більш ну, довіряла собі, більш довіряла своєму внутрішньому голосу, у цьому тонесенькому відчуттю, що, ну, как би не сьогодні, що коли буде час для цієї задачі, ну, ти відчуєш це. От, і я на, ну, в цьому плані я згадала, у мене була ситуація, або в четвер вона була, або минулого четверга, або минулу п'ятницю, там була ситуація, що мені треба було вирішити її на розстоянні.
у іншому місті, а я как би, ну, фізично не могла її вирішити. І я така вже відчула, що ну добре, ну отже тоді вирішу не зараз. Бо якщо зараз вирішувати, то це треба координувати усіх, там декілька учасників цього процесу було, зараз порахую, раз, два, три, чотири, чотири, п'ять учасників процесу було, і мені треба було їх скоординувати. І я така, або мені поїхати туди і вирішити самой цю задачу, або на відстані скоординувати п'ять учасників процесу, так от, ну, как би, як годинничок, да, як часики скоординувати, щоб усі, все склалося, ну, п'ятьох чоловік. І е, я така йду, ну, якраз захотілося мені каву, я йшла за кавою, і я відчуваю, всередину у мене піднімається така енергія і таке відчуття, от як сьогодні вранці я відчула, що зараз, от саме зараз гарне, гарний час, гарна ну, взагалі і година, і ситуація для вирішення цієї задачі. Телефонуй. Я телефоную йому, телефоную одному учаснику, вона каже, так, типу, добре, якщо домовитись з іншими, я зроблю. Телефоную іншим, вони були якраз на місці. Я домовилася з ними, вони сказали, так, добре, ну, как би ми це зробимо. І я скоординувала усіх за десять хвилин, за п'ять, ну, десь за двадцять хвилин вирішилася та задача. І я така приходжу за кавою, купила собі кави, і тут почали, ну, вони віддзвонюватися, що, ну, типу, все окей, задача вирішена. І в мене така, <laughs> такий приход енергії пішов. Але до цього от цей голосочок тоненький, благо, що я його відчула, що ось зараз, зараз вирішуй, зараз саме час. І от сьогодні, на, на прикладі, ну, тієї минулої ситуації, от я відчула всередині, що от так от буде, от так от прийде енергія, що оце і є відгук внутрішній. От я вам кажу, що там і на консультаціях, і на ефірах кажу, що відчувайте цей внутрішній відгук, да, отклик. Якщо є отклик всередині, робіть. Так оце я відчула, що от саме це він отклик. Да? У когось він через якісь інші параметри прийде, або ви там відчуєте цю енергію, або відчуєте всередині якесь відчуття от зараз, зараз. Зараз треба робити. Знову інсайт біля кави. Та не кажи, <laughs> розумієш? Інсайти біля кави, так? <laughs> Тому хештег інсайт біля кави. <laughs> Під березами, там берези ще були, <laughs> якраз навпроти кав'ярні росли берези, то я якраз там зупинилася, щоб не, не йти, щоб не вирішувати задачу через дорогу, коли йти, я зупинилася біля берез, <laughs> скоординувала усіх, от, потім перейшла задачу, перейшла дорогу, замовила кави і <laughs> задача вирішилася. От, так що так, <laughs> отакі, отакі ситуації веселі. Ну, тобто, сьогодні у мене досить таке плодо, плодотворне на осмислення, плодотворне на осмислення був ранок, от, і такий прикольний. Це по-перше, це перше, що я хотіла розповісти, що по поводу довіри, довіри до себе і довіру до інших людей, і довіру до Всесвіта. Бо якщо в такому глобальному контексті подивитися, то інші люди – це дзеркало моє, да? І Всесвіт – це моє дзеркало. І коли я довіряю собі в першу чергу, да, як, коли в мене оце є така без стопроцентна, стовідсоткова, без упередження на довіра до себе, своїм відчуттям, своїм внутрішнім знакам, да, або там ну, відчуття, да, хтось може орієнтуватися на внутрішніх знаках, ну, на зовнішніх знаках, але є відгук всередині. Ну, я вам розповідала, да, що для мене знаки – це якраз коли там годинники показують там, от, оці цифри одинадцять одинадцять або дванадцять дванадцять, це для мене знак, зовнішній для внутрішнього наповнення знак, або там птиця, яка подає сигнал, або там ще щось. Тобто у кожного свої знаки, або ну, це зовнішні знаки такі. Ну, але ж я розумію, що всі зовнішні знаки мені подає внутрішня моя суть. Бо дзеркало це, бо Всесвіт – це моє дзеркало. І коли у мене є довіра до себе, от така тотальна довіра, стовідсоткова довіра, от прям як от на воду ложишся, довіряєш воді, що вона тебе видержить. От, і тоді ця довіра до себе, вона розповсюджується на довіру до іншого і розповсюджується на довіру до Всесвіту. От, і ну, це дуже класне відчуття. І тоді от всередині виникає відчуття, що е, оцієї підтримки, відчуття підтримки, відчуття опори всередині, бо є ну, от, ну, стійке таке відчуття опори, коли я довіряю собі, тому що е, розкривається всередині і розкривається від, ну, как би, з мене йде і розкривається, якщо я цьому довір, довіряю, то воно розкривається ще більше.
І от коли воно розкривається ще більше, виникає оце відчуття опори всередині. Ну, і це круте <laughs> відчуття, це дуже класне відчуття, отаке от. І якби слово таке підібрати, ну, ну, воно трошки не те, але м, схоже, що я не одна, що зі мною постійно хтось на зв'язку. Ну, не хтось, а мої внутрішні аспекти зі мною постійно на зв'язку, коли я довіряю себе, довіряю тій інформації, тим відчуттям, які я відчуваю всередині, тій інформації, яка розпаковується, коли я довіряю їй, коли я виконую цю дії, да, стосовно цієї інформації, то от відчуття, що я не одна, що за мною ціла банда, <laughs> за мною ціла банда, на яку я можу покластися і яка допоможе мені в будь-якому випадку, і яка, ну, приймає мене, любить мене. Ось таке у мене сьогодні було осмислення, усвідомлення вранці. От. Це, це я хотіла розповісти, і ще хотіла розповісти теж ситуацію, яка зі мною трапилася учора, але я, але на, на хвилиночку, я пам'ятаю, сьогодні, вчора була неділя, сьогодні я ще це пам'ятаю, пам'ятаю до такої, до того, до такого ступеня, що вирішила вийти в ефір і розповісти, да, про своє порушення закону одного з дванадцяти, пам'ятаєте закон «Не западай» або «Живи теперішнім, не минулим і не майбутнім, а теперішнім». І це теж стосується, ну, емоцій. Да, от, отже, ситуація. У суботу я отримала посилочку з подарунками від Оксанки Недошибки. І у неділю я виходила в ефір, розповідала про, ну, теревень, тижневий теревень, і розповідала про її подарунок, і показувала подарунок. І, а потім ефір закінчився, і я собі так щось придумала або відчула, що я мало розповіла в цьому ефірі, що я мала в цьому ефірі подякувала Оксанці за її подарунок, подарунки, що, я, що воно якось змазано получилося, що я там переключилась на новий сумісний проєкт, емоційно дуже про нього розказала, що, <laughs> до речі, Ірина, той проєкт, завдяки, в який я попала завдяки тобі, про этот, Як вона зветься? Безрукавка, топова жилетка, да? Топова жилетка. Я вибрала пряжу, але я не, ну, але там всього лиш, всього ж двісті грам, два мот, чотири мотка по п'ятдесят грам, і там метраж дуже... Ви бачите, як мене захопила ця жилетка, що я досі порушую цей закон, не западай, ну візьми іншу пряжу. Ні, мені треба саме цю взяти пряжу, які у мене, яка, <laughs> якої у мене недостатньо на цю жилетку, і оце отак от запасти. От, і е, я вчора така була емоційна, як і зараз, стосовно того, що я хочу зв'язати жилет саме з цієї пряжі. Зараз її покажу. От вона, ось вона, ось вона, виновниця торжества. А, у мене два, два таких моточка бірюзової і два таких моточка сірих. І я хотіла жилетку, але я відчуваю, що у мене не вистачить пряжі, але я дуже хочу цю жилетку саме з цієї пряжі. І от я вчора емоціонірувала, сьогодні емоціонірую стосовно цієї пряжі, цього жилетка. Вже сьогодні подивилася в інтернеті, де можна заказати цю пряжу. Вона є лише <laughs> в Тай... в Таїланді, в Пхукеті, в, Та... в Таїланді, і до хріна коштує, якщо звідти. Там щось по двісті п'ятдесят гривень моточок, це без перевезення. А є вона в Польщі, там десь під, в місті під Вроцлавом. В'яжи великими спицями. То, точно. От, і я так емоціонувала і у неділю, і сьогодні, що на фоні цього я відчула, що прийняла рішення, що Оксанки мало поблагодарила. У мене пішло двісті грам. А якими спицями ти в'язала? Номером якими? Шестеркою? Ну, от у мене якраз і двісті грам і є. сто грам і швидко зв'язала. сто грам цієї і сто грам цієї. Якими спицями, номером яким ти в'язала? Резинка сім, основа десять. Резинка сім, основа десять. Резинка сім. Ну, наверное, я так зроблю. Бо я хочу, ну от саме з цих, з цієї пряжі я хочу жилет.
Точно, я теж так зроблю. Буде в мене жилет. От. І бачите, як я запала. Оказується, на, на жилет. <laughs> От, бачиш, добрі люди, <laughs> добрі люди помогли випасти. <laughs> Я запала, Ірина помогла мені випасти з цього западання, з цього емоційного западання. сто грам, а, у тебе, у тебе сто сімдесят. А, так у тебе сто грам сто сімдесят метрів, а у мене п'ятдесят грам сто п'ятдесят. Ну, то мені, мені вистачить. Мені вистачить. У мене, получается, сто грам триста метрів. О, то точно. Так, от. І е, вчора я щось сиділа-сиділа і вирішила, що я мало Оксані поблагодарила її за вкусняшки, за ручечки гарні, які вона мені вислала. От. І сьогодні це <laughs> цілий день ходила і, это, і переживала. І що я хочу вам сказати, що коли, ну, це такий, ну, смішний, да, приклад, але а, от є